По центру как бабахнуло. Все, я же говорю, что я вот смотрю, ну, самое, что я цел, и потом на крышу, крыша целая, стекла вроде бы целые. Все. И тут, ну, быстро к стенке поставил, и тоже прибегаю, увидел наш Игорь Механик в крови.
Воно ще навіть тривоги не було, як воно вже прилетіло. То перелякалися, звісно.
Винесло всі вікна, меблі, все, що було. Тобто із трьох кімнат залишилася одна по ту сторону. Ось. Ну, машина згоріла повністю наша. Ось одна єдина, в неї попав уламок від ракети.
Вранці до нас було доставлено трьох пацієнтів, які отримали поранення внаслідок військової агресії. Всім надана медична допомога згідно протоколів лікування. Один хворий шпиталізований з черепно-мозковою травмою та акубаротравмою. Двом іншим хворим надана амбулаторна допомога. Вони зараз будуть проходити амбулаторне лікування поза межами нашої лікарні.